Практика застосування норм Податкового кодексу України. Останні зміни. Під такою назвою у Івано-Франківську відбувся регіональний семінар для платників податків і зборів із Західної України. Такі навчальні семінари організовує журнал «Вісник Міністерства доходів та зборів».
Вісник Міністерства доходів і зборів України – офіційне видання Міндоходів, яке акумулює всю необхідну інформацію про основи податкового законодавства, поправки і зміни до нього. Це фаховий журнал для бухгалтерів, підприємців, бізнесменів, всіх, хто сплачує податки і збори.
2014 року ми плануємо запровадити ряд цікавих проєктів. Вже зараз стартувала у нас рубрика «Трансфертне ціноутворення», тобто одна з найбільш болючих і інформаційно затребуваних рубрик на сьогодні. Крім того, з січня 2014 року починають виходити щомісячні практикуми, орієнтовані на практичне застосування бухгалтерами всіх підприємств і підприємцями теж.
Такі семінари дають можливість тримати, як кажуть, зворотній зв'язок, тобто висвітлювати дійсно ті теми, які найбільше цікавлять платників. А сьогодні конкретизували теми застосування електронного підпису, новацій у сплаті авансових внесків з податку на прибуток, порядку бюджетного відшкодування ПДВ, застосування податкової соціальної пільги, електронної контрольної стрічки, трансфертного ціноутворення та багатьох інших практичних параметрів.
Є деякі нові правила сплати податку на прибуток, є нові зміни, які відбулися і в податку на додану вартість. У нас з 1 січня наступає впровадження розрахункових операцій, операцій звітування за допомогою електронного обміну інформацією. Тому ці питання будуть обговорюватися. Електронна звітність. У нас сьогодні перший місяць, як ми адмініструємо єдиний соціальний внесок. Ми прийняли порядка 16 тисяч звітів за місяць. Причому приємно повідомити по єдиному соціальному внеску, що у жовтні на 30 мільйонів мобілізували більше, ніж середньомісячні надходження впродовж цього року за 9 місяців. Тобто область мобілізувала майже 300 мільйонів єдиного соціального внеску.
Відбулися дискусії, індивідуальні консультації, засідання секцій. Активність учасників сприятиме ще цікавішим матеріалам у віснику Міндоходів. Такі семінари відбудуться в усіх регіонах держави, а заключний всеукраїнський – у Києві.